Олічка Фреймут, доброго ранку, мої друзі та мої вороги. П'ятій ранку ми зараз в Муглі, якщо я правильно говорю, ми зараз їдемо на екскурсію. Тут напишу назву, тому що зараз я її просто не виговорю, але я знаю, що ми їдемо купатись з черепашками, їдемо на найгарніший пляж, їдемо купатися в болоті. Що з цього мені більш сподобається, я не знаю, але будемо дивитись. Погнали! Ми вже проїхали півтори години. Е, нас привезли на сніданок, щоб ми перекусили і не померли з голоду, бо бляха-муха, ми вже їхали, мені вже здавалося, я, я вже чую, я не знаю, там як мій желудок все сливається з моїм позвоночником. Мені, звісно, до цього далеко, але було не дуже приємно. Ще їхати півтори години. Ми будемо намагатися не заснути, тому що спати дуже тяжко, тому що от така от дорога. Якщо будете їхати, обов'язково беріть з собою таблетки від захитування, тому що я чуть пару раз не прям не фонтанула. Їдемо далі. Коротше, будемо виплисти на болото. Почнемо з болота вонючого. Нам сказали сразу, що воно буде дуже воняти, але воно дуже корисне. Познімаю, познімаю вам, що там як. Але сідаємо вже на лодку.
My old hometown always felt so pretty, and no one's sending postcards from the city. I've been walking downtown every day. In spite of this, I always try to fit in. But you consume my head, I hate this feeling.
Тільки воно прям противне, як багато хто казали. Дуже схоже реально на звичайну глиняну масочку. Не дуже і стягує. Коротше, прикольно. Всі мажуться, я теж вирішила намазати, що я лиса чи що. Ну, загалом ми не могли знайти, де вимитись від цієї грязюки і вирішили відмиватися від грязюки в цьому ж басейні з грязюкою. Але з горем пополам знайшли правильний душ, помилися, зараз тут термальний басейн. Ну, дуже прикольно, але дуже багато людей на дуже маленький басейн. І приватності максимально нуль, дуже гаряча водичка, тіло об тіло з другими людьми. Ну, може, хтось таке любить, але я вилажу, залізла сюди, щоб вам це зняти. Нас помили, відчухали, їдемо до черепашок, точніше пливемо. Черепашок грязними не можна. Від вітра кіпарик ще спаде.
Mountain always felt so pretty, and no one's sending postcards from the city. I've been walking downtown.
Пливемо ми по річці Дальян, її ще називають турецькою Амазонкою. Пливемо вже досить довго, що будемо досить довго пливти. Я кажу, мені якось це дає відчуття, знаєте, в гостях у природи, тому що просто пливемо всюди, всюди природа, гори, так гарно, ну так гарно. А ми так, знаєте, обережненько, акуратненько, так дуже чимненько, отак от, аку- щоб нікого не тривожити, собі пливемо лодочкою. В цьому місці річка впадає в море. Відразу відчувається різниця в повітрі, різниця в кольорі води, відразу швидше набагато течія. Вже з іншої сторони наш найкрасивіший пляж з черепашками, тому вже підпливаємо до такої фінальної точки.
Це офіційно найгарніший пляж, який я колись бачила в своєму житті. Але я не могла визначитись, чи ця половина, чи цю половину показувати. Тому так, перша половина ось ця, друга половина ось ця, і ще є третя. Саме море. Дуже, дуже, дуже класно. Зараз я вам почну показувати більш детальніше пляж, а я погнала кошмари Діму, щоб він мене тут пофоткав. Прийшов час мені з вами прощатися. У мене пісок в зубах, в волосах, в трусах, везде, де, де тільки можна. Я неймовірно щаслива, що я зараз тут накупалась, наплавалась. Сподіваюся, що ви теж колись сюди приїдете і побачите це все. А якщо ви вже тут були, то скажіть, чи, чи ви теж розділяєте мою думку. Пишіть коментарі хороші, якщо будуть погані, напишіть, я вас запомню. Я бажаю вам всім гарного дня і дякую вам за перегляд.